Ви були присутні, коли було сумісне засідання бюджетної комісії і нашої. Ну там вроді всі нам доклали, все зрозуміло і все в порядку. Ну тут от по останньому рішенню, значить, нагальна потреба в додатковому рішенні. Зараз Інеса Іванівна доповість нам, да? От, послухаємо, і потім, я думаю, що ми підтримуємо, і від нашої комісії буде оця ініціатива по додатковому питанню. На сьогоднішню позачергову сесію. Прошу, пані.
Проектом подання рішення є в нас внесення змін до нашої програми відбудови. В цій програмі у нас, як ви знаєте, будинки, які відновлюються у місті Запоріжжя. Будинок Олександрівська, 67, який значно постраждав напередодні цих ворожих прильотів. Після візуального обстеження та проведення попереднього технічного обстеження підлягає відновленню, тобто його можна відновити. Разом з тим до нас звернулися власники цих квартир цього будинку і з заявою про те, що вони хочуть відновлення цього житлового будинку. Тобто ми змінами до програми відбудови вносимо даний будинок до наших об'єктів, які відновлюються. Кошти, які включаються в цю програму у розмірі 50 тисяч гривень, перерозподіляються з об'єкту Сталеварів 16, який у нас вже на стадії завершення. Тобто це не додаткові кошти, це перерозподіл внутрі нашої програми діючої, додається в сам будинок.
50 тисяч це на обстеження, да, це на що сьогодні?
Ні, обстеження у нас по окремій програмі йде кошти, а це безпосередньо на розробку проєктно-кошторисної документації. І ми будемо звертатися до Запорізької обласної, да, до Запорізької обласної військової адміністрації з проханням допомогти нам з фінансуванням та реалізацією цього проєкту, бо на його відновлення необхідно будуть кошти у розмірі більш ніж 100 мільйонів гривень, а в нашому бюджеті є дефіцит і самі ми не впораємось.
Ось це основне, послухайте.
Тобто після прийняття сьогодні цього рішення ми будемо звертатися до Запорізької обласної військової адміністрації з проханням допомогти нам з реалізацією грошима.
Грошима. Грошима.
Да.
Отак.
Зрозуміло, так? Да? Ну, шановні колеги, шановні члени комісії, значить, я бачив список, де люди підписали, що вони згодні на оце. Да? Так, які ще запитання є?
Добрий день.
Добрий день. Ну, ви ж були, так? Да? Ви ж були. Ну, це от по додатковому.
Я знаю, я посиджу.
Ага.
Хоч згадаю як.
<laughs> Сидите. Валерій Миколаївич, значить, Інеса Іванівна ознайомила по додатковому питанню, от що вона розказувала в сесійній залі, і наша комісія.
Вчора, вибачте, провели фракцію, вивчили питання, ми все підтримали.
Ви підтримуєте, слава Богу. Тоді що мені остається? Поставити на голосування, да? Хто за те, щоб дане рішення підтримує, прошу голосувати. Одностайно. Так, і, мабуть, давайте тоді зробимо як протокольно, як воно тут буде грамотно. Мабуть, Віктор Іванович, від нашої комісії, щоб була така ініціатива, кому ми поручаємо винести як додатково на сесію.
Ну, Тетяна оформить відповідний протокол засідання сьогоднішньої комісії, в якому буде доручення винести даний проект рішення від профільної комісії на розгляд на
Дайте мені, будь ласка, проект рішення. Я сфотографую.
Тобто на погоджувальну раду від профільної комісії я озвучую, так?
погоджувальну раду.
Да?
Да, як ви, як голова на сьогоднішній день комісії.
Чи ви, чи я? Ви, ну добре, добре. Добре, добре, хорошо.
Ви ж просто суб'єкт подання, тому ви нам маєте на сесії взяти слово і сказати, що є така ініціатива, є нагальна
Да.
Тобто ви поняли, да?
потреба.
Основним буде от це ще додатково. Так. Ще питання по нашій комісії є? Нема? Ну що, до зустрічі.